Привіт, вітаю вас на шостому уроці. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим інструментом, який називається фільтрація даних. Фільтри бувають загальні і бувають персональні фільтри. Давайте з вами познайомимось для початку взагалі з тим, де знайти фільтр і як налаштувати просту фільтрацію. Для цього нам потрібно з вами перейти на панель інструментів і тут знайти такий значок воронки. Тут, якщо ви бачите, підсвічується «Створити фільтр». Так, хочемо створити фільтр. Натискаємо на фільтр, і у нас всі дані, всі стовпці, в яких заповнені дані, підлягають фільтруванню. Тобто вони виділяються в зелений колір, значить, у нас є фільтр. Це загальний фільтр, тобто якщо в даному файлі працює не одна людина, то фільтри, які зараз будуть тут накладені, вони відобразяться у всіх користувачів даного файла. Тобто якщо я зміню, наприклад, приберу пусті, зміню, я виберу якісь дані, дати відокремлю звідси, тобто відфільтрую, я отримала дані без цих дат. Можна налаштовувати фільтри на кожний стовпець. От, можна вручну так фільтрувати, як зараз фільтрую, а можна, наприклад, відфільтрувати за якоюсь умовою. Ну, наприклад, без умов або а, більше, ніж, мене цікавить цифри, наприклад, от фільтрувати за умовою більше, ніж. І я можу прописати більше, ніж п'ятдесят. І подивитися, чи є в даному стовпці дані більше, ніж п'ятдесят. Оп, а мені даних не видає. Давайте подивимось наступне. Більше, ніж тридцять. Окей? О, я бачу всі дані більше тридцяти. Більше п'ятдесяти не видала, тому що в даному діапазоні у нас всі, всього, всього є дані до сорок дев'ятого. Якщо, наприклад, я зніму оцей фільтр, виберу, тобто всі дані, і також можу зняти цей фільтр, тобто обрати всі дані, то тоді, мабуть, у мене є тут дані більше п'ятдесяти. Тобто фільтри працюють поступово на діапазон, який ми бачимо. Тобто, якщо ви попередньо вже відфільтрували якийсь стовпець, то в наступних фільтрах дані застосовуються лише для тих, фільтр застосовується лише для тих даних, які вже є в наявності в цьому діапазоні. Тобто, якщо у мене тут була проставлена якась дата покупки, і я не знайшла для них замовлення більше п'ятдесяти, то я не зможу підтягнути оці дані, які не відповідають першому фільтру. Тобто у нас іде почергова фільтрація даних від першого фільтра до наступного фільтра. Таким чином, у нас є змога відфільтрувати прямо ті дані, які нам потрібні за всіма потрібними нам фільтрами. Для того, щоб знати автоматично всі фільтри, ми можемо просто виключити фільтри, і всі фільтри знімаються. Неважливо, скільки їх було, на яких стовпцях, але якщо ви хочете повернути в попередній вигляд, ви просто натискаєте спочатку «Створити», ми спочатку тут щось пофільтрували, потім ми виключаємо, вилучаємо або виключаємо, як вам подобається, так і говоріть. І всі фільтри знімаються, дані повертаються всі, які є. Фільтр не прибирає даних, не видаляє даних, він просто вам демонструє ті дані, які вам потрібні в даний момент по виставленим вами фільтрам.
Але ця функція корисна, коли ви самі користуєтесь, тобто одна людина або декілька людей, але в різний час використовує файл, тобто не заважаючи роботи іншим колегам або комусь з сім'ї, якщо у вас якийсь сімейний файл бюджету, наприклад. Якщо ви хочете паралельно з кимось працювати в даному файлі і не заважати своїми фільтрами, або налаштувати вже підготовлені фільтри, то тоді вам потрібно вибирати меню, отут режим фільтра, і коли ви натискаєте, у вас є «Створити режим фільтра». Ви натискаєте «Створити режим фільтра», у вас тут з'являється, бачите, діапазон виділяється, але ви бачите вгорі, що це тимчасовий фільтр. Тобто ви можете, наприклад, налаштувати тут якийсь фільтр. Ну, тобто я хочу прибрати, наприклад, оці отак от замовлення, просто якось рандомно поприбирала замовлення. І натискаю ОК. Мене цікавлять саме ці дані. Я можу зберегти цей фільтр. Я натискаю «Зберегти» і пишу, наприклад, фільтр один. Ну, наприклад, я знаю, що це за фільтр і для чого він мені потрібен. От, потім я можу вийти з даного фільтра, натиснувши на хрестик, я виходжу, у мене залишаються всі дані, як і були. Але тепер, коли я заходжу в режим фільтра, я можу натиснути фільтр один, і дані вже відфільтруються так, як мені було потрібно у даному випадку. Тобто мій фільтр один, він зберігається, і програма пам'ятає, що мені потрібно відфільтрувати таким-то чином, як зазначено у даному фільтрі. І цей фільтр не буде заважати нікому, тобто ваш тимчасовий фільтр, який бачите лише ви. Колеги, які зайдуть в даний файл, будуть бачити файл повністю. Персональні фільтри дуже корисні, коли ви редактуєте, наприклад, якийсь файл колективно. Тобто кожен встановлює свій фільтр, кожен працює в своєму певному тимчасовому фільтрі і заповнює дані. Є ще один нюанс, який може вам допомогти. Ну, не те, що нюанс, а скоріш за те, що коли ви фільтруєте діапазони, то є можливість, що ви будете фільтрувати, типу, діапазон один і той самий, тому остання зміна буде збережена. Тобто, якщо у кожного в персональному фільтрі була якась ячейка, наприклад, як в цьому випадку А шість, і ви хотіли її фільтрувати, то тоді, редагувати, вибачте, то тоді остання зміна буде збережена в файлі. А є ще доволі такий цікава, цікавий інструмент, це налаштування фільтрів постійних. Ну, тобто, як сказати, постійних, ви налаштовуєте певні шаблони фільтрів, які вам потрібні для роботи. І щоб кожного дня не фільтрувати дані, ви просто заходите у ці шаблони, яких тут може бути безліч, називаєте їх так, як вам потрібно, і можете фільтрувати дані. Ну, тобто тут ще є один тимчасовий фільтр, який я до цього створювала, можна створити багато фільтрів і користуватися ними. Можна вимкнути фільтри. Ні, не зберігати, даний фільтр я не хочу зберігати. От. Якщо ви не хочете зберігати фільтр, ви просто виходите з цього режиму і не зберігаєте фільтр. Фільтрування даних дуже корисно, але, будь ласка, будьте м, скажімо так, відноситесь з повагою до своїх колег і людей, які працюють в цьому файлі, і використовуйте, будь ласка, персональні фільтри. Це допоможе, допоможе і вам, і вашим колегам, а також збереже нерви усім. Тому що коли ти бачиш, працюєш з табличкою, і тут хтось увімкнув фільтр, ти хоча б бачиш цю людину, ну, типу, і розумієш, о, яка людина вімкнула фільтр, але все рівно це заважає в роботі, бо перед тобою були дані, і оп, вони кудись зникли. Тому, будь ласка, користуйтесь персональними фільтраціями, взагалі фільтрацією даних, фільтрацією з умовами, тому що якщо ви можете прописувати в фільтрах умови, то це скоротить вам час на те, щоб користуватися фільтром. Ну, тобто, коли ви вручну клікаєте, клацаєте, це одне діло. Коли ви клікаєте, клацаєте і набираєте якісь умовні форматування, тобто число більше або текст, який містить, то це набагато вам спрощує завдання. Можу вам побажати успіху в навчанні і, будь ласка, спробуйте погратися різними фільтрами, тому що для того, щоб використовувати фільтри швидко, треба навчитися, тобто треба, щоб ваш мозок от просто запам'ятав, як в вправах, як є мозгова пам'ять, так само є пам'ять на певні комбінації рухи в Excel-табличках і в Google-табличках. Тобто будь-який інструмент вимагає повторення, тому теорія – це класно, але коли на практиці ви працюєте, це дуже вам допомагає. Можливо, у вас є і будуть якісь питання, задавайте взагалі, пишіть, і, можливо, ми зможемо розібрати в наступному відео, як класно підготувати якийсь файл вже з наявними інструментами, з якими ми до цього познайомились прямо до шостого уроку. Всім бажаю успіхів і па-па, зустрінемось на наступних відео.